Внучка плаче, такий, як голос, воно, діду, діду, діду.
Не дають шансу прийти до тями, не дають можливості подумати.
35 тисяч.
Покласти слухавку і більше з цими людьми не спілкуватись.
Я старший слідчий. Ваша внучка попала в магазині, ішла якась дівчина, толкнула її. Вона її толкнула, ту дівчину, дівчина впала, зламала ребро чи що то там, і побила мобілку.
Основне завдання шахраїв – викликати у людини стрес і змусити, вимкнувши, умовно кажучи, розум, керуватися лише емоціями.
Щоб закрити це діло, там не ходити, їй виписали, треба перечислити 20 тисяч на мобілку ту, що побили.
Телефонують, представляються працівниками поліції, працівниками медичних установ, тобто лікарями або іншими особами, або потерпілими у, наприклад, ДТП. І після чого починають вимагати грошові кошти у особи.
Кажу, внучко, я прийду в поліцію, в мене кінчається зміна, я машину я привезу вам внучку до хати. Внучка плаче, такий, як голос, воно, діду, діду, діду. Шкода малу свою.
На фоні нервової напруги та раптовості неприємної цієї ситуації нерідко люди сприймають у телефонній слухавці голос шахраїв за голос своїх близьких людей.
Я пішов сюди в магазин, перечислив, вона знову. Треба 5 тисяч за услуги, перечислив, і 10 тисяч я беру за роботу.
Перш за все, за будь-яких обставин зберігати спокій і не поспішати виконувати вимоги шахраїв.
Я пішов у магазин, вона сказала, вона диктувала, я продавщиці диктувала вона, бо я то не в курсі діла, а продавщиця перечисляла гроші.
Коли людина безпосередньо взяла грошові кошти та намагається їх переказати через термінал, вона повинна в будь-якому випадку зберігати чеки, які інформують про те, що переказ успішно оброблено, ні в якому разі не рвати їх, як шахраї здебільшого повідомляють під час телефонної розмови.
Я прийшов себе, що відключився телефон, і я їм це більше нічого.
Якщо шахрай зателефонував для пересічного громадянина та повідомив, що його дочка, син, батьки або інші члени родини знаходяться в небезпеці, можна задати якесь запитання, на яке шахраї не будуть знати відповіді, покласти слухавку та негайно зателефонувати для тієї чи іншої особи, про яку вам повідомили, що вона попала в неприємну ситуацію.
Після цього позвонив їй. Позвонив, вона вдома.
Коли людина одразу телефонує на 102, то вчиняються всі можливі дії для того, щоб заблокувати даний грошовий переказ. Коли особа спочатку якби стала жертвою шахраїв, через 3 чи 4 дня вирішила звернутися до працівників поліції, то такого в даний час не потрібно робити. Краще відразу телефонувати на 102 або приходити в міський відділ поліції та писати заяву про вчинення шахрайських дій.